Вітаю вас, друзі! З чого почався світ? З політики та релігії. Релігія – це те, кому ви будете поклонятися, чию волю будете виконувати. Політика – це те, за кого ви будете голосувати. Перші люди Адам і Єва прийняли релігію диявола, проголосували за нього. Тоді світ занурився в прокляття. Як правильно вибрати релігію? Сьогодні багато хто каже: мені зручна ось ця релігія, а ось та не для мене. Як диван. Цей диван для мене зручний, а той не дуже комфортний. Або цей унітаз для мене не підходить, а ось цей якраз. Люди збожеволіли, вибирають релігію як зону комфорту. Так говорили і обирали Адам і Єва. Нам ближче це, сатанинське. Людина мислить також, для мене краще підходить те, що пропонує мені диявол. Бог віддав людям землю у володіння. Сатана, використовуючи політику і релігію, захопив владу у свої лапи. Щоб мати правильне розуміння в нагальних питаннях, бути вільним від релігії та політики сатани, підпишіться на телеграм-канал Салтаненко. Напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування і молитви. Я з радістю спілкуватимусь з вами і допоможу стати частиною живої церкви онлайн. Нехай Бог благословить і збереже вас.